Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про те, як правильно вибрати тематику на Ютубі для того, щоб ваш канал став по-справжньому успішним і ви заробляли багато грошей на Ютубі. Мене звати Денис, я понад 3 роки займаюся Ютубом, у мене є свій власний канал на 170 тисяч, який активно ведеться і приносить мені кошти. А на цьому каналі я розповідаю про свій власний досвід, яким ви можете користуватись. Вдячний кожному за лайки, підписки і коментарі. Отже, я виділяю три головних пункти, три головних кроки, які потрібно пройти для того, щоб вибрати правильну тематику, яка підійде саме вам. І сьогодні ми про них говоримо. Це дуже важливо, бо більшість людей не досягає успіху або навіть не починає YouTube, бо не може просто вибрати тематику. І так, правило номер 1. Потрібно вибрати тематику, яка цікава вам і подобається саме вам. Велика кількість людей на цьому робить дуже велику помилку, коли вибирає якби тему не ту, яка їй цікава, а тему, яка, наприклад, може принести більше грошей, яка там цікава великій кількості людей і так далі. Це є в корінь неправильно, бо нагадаю, що YouTube – це така справа довготермінова. Якщо тема вам не цікава, ви не будете в ній розвиватись, ваш YouTube буде нікому не цікавий, і ви через якийсь період, можливо через місяць, можливо через рік, ви закинете цей YouTube канал, не будете ним займатися і будете займатися чимось іншим. Тож обов'язково на самому початку вибирайте тему, яка вам цікава і в якій ви хочете розвиватися. Друге правило, воно також дуже важливе, тема має бути актуальною довгий період часу. Це дуже і дуже важливо. Коли ви вибираєте будь-яку тему, одразу потрібно аналізувати, чи буде вона актуальна через рік, 3 роки, 5 років, там 10 років. Якщо хоча б 3 роки вона буде актуальною, і ви в цьому впевнені, сміло можете починати. І дуже великою помилкою є вибирати тему, яка через короткий період часу перестає бути актуальною. І третє правило, друзі. Тема має відповідати вашій головній цілі. Тут я розділяю всіх абсолютно блогерів на дві головні категорії, і ми зараз пройдемося по кожній з них. Щодо головних цілей, я розділяю всіх блогерів на дві категорії. Перше – це експерти, і друге – це не експерти. В них також різні головні цілі, і давайте почнемо з експертів.
Отже, якщо ми говоримо про експертів, то зазвичай в таких людей головною ціллю є додатковий заробіток або, наприклад, приведення нових клієнтів до себе в бізнес. Це люди, які щось вміють, і їх тематика може бути досить вузькою. Це можуть бути, наприклад, реабілітологи, можуть бути якісь там юристи або адвокати, або можуть бути косметологи і так далі. Тобто це люди, в яких досить вузька, скажімо так, тематика, яка буде цікава маленькій кількості людей, і на таких каналах зазвичай немає багато підписників. До речі, цей канал, він, власне, підходить саме під експертність, тому як я не очікую, що на цьому каналі буде там 100, 200, 300, 500 тисяч підписників, як мінімум дуже швидко, бо я розумію, що цей канал є експертним і просування в Ютубі, те, як вести Ютуб канал, воно цікаво маленькій кількості людей взагалі. Якщо брати мій перший канал, який також активно ведеться, там понад 170 тисяч підписників, і він цікавий широкому загалу людей. Там я розповідаю новини для українців в Польщі, і там аудиторія набагато ширша. І там в мене зовсім інша головна ціль. Тому якщо ви експерт, не переживайте, що у вас буде мало підписників, головне, щоб у вас було багато клієнтів. Отже, а тепер говоримо про неекспертів. Зазвичай це люди, які просто там хочуть творчо виразитись якось в Ютубі, або хочуть набути якоїсь популярності, або просто хочуть спробувати себе в Ютубі. Зазвичай це люди, які не являються експертами, і в них немає взагалі цілі приводити клієнтів в якийсь бізнес, бо зазвичай в них, можливо, і немає ніякого бізнесу. І в такому випадку дуже важливо, щоб тема, якою ви займаєтесь, була максимально широкою. Прикладом можуть бути ті ж самі новини, це можуть бути новини всього світу, можуть бути новини окремої країни, можуть бути, наприклад, фінансові новини і так далі. Це можуть бути ігрові канали, так, де просто люди грають або в режимі онлайн, або роблять якісь записи своїх ігор. І так само є ще дуже багато тем, які цікаві. Це так само сюди відносяться і різні історичні канали, різні якісь аналітичні канали, які аналізують все підряд. І тут дуже важливо максимально з самого початку максимально розширити свою тематику для того, щоб ви були цікаві якомога більшій кількості людей. Для експертів це не підходить, бо в такому випадку вони не будуть отримувати клієнтів або будуть отримувати їх менше. І також, друзі, дуже важливо тут розділяти і одразу ж на старті при виборі тематики потрібно розуміти вашу головну ціль. Якщо ваша головна ціль – це привести клієнтів в бізнес, ваша тематика може і повинна бути вузькою. Якщо у вас немає завдання приводити одразу ж клієнтів в свій бізнес, ви одразу ж вибираєте широку тематику. І тут є, до речі, один дуже важливий нюанс. Будь-який експерт, який має вузьку тематику, він при правильному плануванні далі може цю тематику розширити. Тобто, якщо йому вже будуть цікаві, наприклад, не просто клієнти, а йому буде цікава якась популярність або якась творча реалізація, він спокійно може свою тематику розширити. І якщо дивимося на другу категорію, то, на жаль, ті, хто одразу починав неекспертний канал, він його звузити до якоїсь експертності не може. Бо зазвичай в таких каналах дуже широка аудиторія, в них зовсім різні інтереси. І, наприклад, якщо ви юрист, ви розповідаєте якісь там юридичні нюанси, ви потім можете почати вести новини під юридичним якимось кутом, там розбирати це все, і це буде цікаво великій кількості людей. Якщо ми говоримо про неекспертів, то, наприклад, якщо ви розповідали новини, а потім хочете просто почати розповідати якісь конкретні факти про юриспруденцію, то у вас, на жаль, це не вийде, бо дуже маленький відсоток вашої аудиторії, скоріш за все, буде цим цікавитись. Ваші постійні глядачі не будуть дивитись такі відео, і YouTube в кінці кінців просто вб'є ваш канал, він не буде показувати його навіть тим, хто на вас підписаний, і ви дуже швидко це закинете. Тому у випадку, якщо у вас вже є неекспертний канал, ви хочете створити експертний, то просто створюйте ще один і починайте заново. А цей не закидайте, цей також ведіть, і він буде приносити вам також хороші статки. Отже, друзі, ми сьогодні поговорили про три основні правила, яких потрібно дотримуватись при виборі тематики. Я надіюсь, що бодай для одного з моїх глядачів це відео буде корисним, і ви виберете собі правильну тематику і нарешті почнете вести свій YouTube. Ну і звісно ж, друзі, прошу вас ставити лайки, писати свої питання з приводу YouTube в коментарі під цим відео. Я буду на них відповідати, буду, можливо, розкривати окремі теми в нових роликах, тому ви можете впливати на новий контент на цьому каналі. Дякую кожному, хто мене підтримує. Гарного дня і до нових зустрічей!